Знайомство я Джуліо. Ти звідки? Я з Каліфорнії. А це мої хлопці. Привіт. Привіт. Стрибай з нами Америку. Печеру прагнень хочеш побачити. Яку печеру. Усе може змінитися вмить. А ти сміливо так гуляти з чотирма незнайомими хлопцями. Тут стається багато поганого. Ходімо зі мною. Нам треба йти. він дзвонив. Сказав, потрібно четверо хлопців. Мені потрібно поїхати дещо владнати. Моєш повертатися в готель. Я їду з тобою. Скажи мені, що відбувається. キッドレット Хочу зараз скоро у кінотеатрах.